І ще одна така цікава новина відносно зустрічі провідних європейських країн в Парижі. Для мене особисто ця зустріч абсолютно прогнозована, і я в своїх відео вже там півроку, рік назад говорив про те, що блок НАТО – це дуже добре, і цьому блоку там десь більше 70 років, але цей блок ніколи не приймав активних військових дій, якщо не брати там, ну скажімо, такі невеличкі військові дії. Тобто блок НАТО ніколи не перевірив п'яту статтю. Це вони говорять про цю п'яту статтю, така знаменита п'ята стаття. А суть її дуже проста. Якщо на когось із членів блоку НАТО, скажімо, відбувається агресія, то включаються всі решта країн. Ну, тобто це такі об'єднані сили. Але дивимося, що відбулося. Відбулося те, що агресія Росії відносно України проявила дуже багато протиріч не тільки в європейських країнах в Євросоюзі, ну, зокрема, там Венгрія позицію таку зайняла, знаєте, опортуністичну, але вона ще проявила, скажімо, певну слабкість і блока НАТО. В першу чергу вона проявила непрогнозованість Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що для всіх нас, ну я говорю зараз, зокрема, для себе, така певна помилка, яку я особисто допустив, коли були передвиборчі перегони в Сполучених Штатів Америки і прогнозувалося там, хто переможе, я дуже хотів, щоб не Трамп переміг, скажімо, но, на жаль, Трамп переміг, і мені дуже хотілося б, щоб це така специфічна позиція Трампа, це була його особиста така <laughs> специфічна позиція, але це не була позиція політикума, еліти американської і американського народу. Що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо, що Трамп – це не просто особистість така, знаєте, непрогнозована. Що в Трампа є команда, в Трампа є, виявляється, ідеологія, доволі непроста ідеологія. І, я б сказав би, не зовсім така демократично людяна. Вона більш направлена на те, щоб відображати тільки, відстоювати інтереси тільки американського континенту і тільки американського народу. У нього є доволі такі агресивні амбіції там, відносно Гренландії там, і інших країн. Світ зійшов з ума, <laughs> якщо так говорити. Добре, якби зійшов з ума одна людина. Погано, що це президент Сполучених Штатів Америки, але він не зійшов з ума, він адекватна людина, адекватний політик. За ним, вже говорю, стоїть ціла команда, стоїть ідеологія, стоять плани, і це не було висмоктано з пальця. Це готувалось дуже-дуже багато років. Що найгірше, от що найгірше, що якби зараз в Сполучених Штатах Америки завтра відбулися перевибори президента Сполучених Штатів Америки, ну через імпічмент, наприклад, і перевибори, і замість Трампа вибрали якусь іншу людину, то не факт, що ця інша людина проводила б іншу, більш людяну, більш демократичну, скажімо, більш прогнозовану політику, таку, яка була раніше. Тобто в Сполучених Штатах Америки змінилося все. Змінився не лише президент, змінилися політичні симпатії, відбулося розділення самого громадянського суспільства на два доволі ворогуючих між собою групи, які розділилися між симпатиками, між демократичною партією і республіканцями.
Так само розділився політикум. Тобто в самих Сполучених Штатах, якщо так просто говорити, дуже серйозна політична криза. Архіполітична криза. І чим це закінчиться для Сполучених Штатів, то, напевно, зараз жоден експерт, жоден політолог не може сказати, чим це може закінчитися, чи вибухнути якимись соціальними протестами, протистояннями між цими антагоністичними групами політичними. Тобто цей конфлікт назрівав десятиліттями по великому рахунку. І цей конфлікт ідеологічний і світоглядний всередині американського народу, який відобразив розділення народу на дві групи, потім розділив розділення політичної еліти на дві групи. І ці дві групи, умовно кажучи, сформувались в демократичній і в республіканській партії. Це умовно, звичайно, але в більшій мірі це так відображається. Відповідно, Європа чітко це зрозуміла зараз, і вона вже розуміє про те, що ту функцію, яку виконували Сполучені Штати Америки як світовий лідер, і ту функцію, яку виконував блок НАТО, а в блоці НАТО є потяг, який називається Сполучені Штати Америки, цього вже немає. Тобто отої стабільності, отої прогнозованості, отого блоку і того союзу вже немає і, скоріше всього, уже ніколи не буде. Він формально існує, але якби, боронь Боже, зараз Росія пішла війною, скажімо, на країни Прибалтики і, наприклад, Польщі, то є дуже велика вірогідність, що Сполучені Штати Америки не підтримали б своїх союзників військами. Мало того, вони ж говорять про те, що вони свій 100-тисячний корпус, який знаходиться і базується на території Європи, вони збираються взагалі-то вивести. Ось така в нас цікава ситуація. Висновок. Особисто я до цієї ситуації відношусь не добре і не погано. Чому так? Тому що це є по факту реалістична ситуація. І чим вона закінчиться? Вона може закінчитися, ну, скажімо, погіршенням ситуації в світі, і в тому числі в Європі, а може закінчитися і покращенням ситуації, як і в світі, і в Європі. Обґрунтую цей другий варіант покращення. Європа дуже багато років жила без війни, в комфорті, в ситості, в багатстві, скоротила свої військові бюджети, скоротила там до мінімуму свої армії, зупинила військові виробництва, ну, бо є ж НАТО, правда, і є ж Сполучені Штати Америки. А зараз виявилося, що нема. І коли немає, то до них нарешті через 3 роки після повномасштабної війни дійшло, що загроза для них зі сторони Росії носить не теоретичний характер, а практичний. Вони чітко усвідомили, падіння України – це повномасштабна і дуже агресивна, і дуже кровопролитна війна на території Європи. А чи буде європейський народ і європейська Європейські армії розрізнені між собою, так протистояти, як монолітно стоїть насмерть український народ і українська армія. Знаєте, зараз є такі дуже цікаві дослідження, експертні думки дуже такого, ну, непростого характера, що якби росіяни пішли в Європу, то не факт, що європейці в змозі були б їм протистояти там не тільки військово, тому що протистоїть не просто зброя, не просто танки, протистоять люди, протистоять солдати. А як поведуть себе солдати під час повномасштабної агресії, ну то це, знаєте, дуже <laughs> складне питання. Українці показали, як. Вони стали насмерть і стали, знаєте, тою перешкодою, яка оцю навалу, оцю чорну чуму не пустила в Європу. Нарешті до європейців почало це все доходити. Нарешті до них дійшло що? Висновки. Америка союзник ніякий, ну ніякий це значить ніякий, зовсім ненадійний. Блок НАТО теоретичний, а скоріше всього непрактичний. Треба озброюватися, треба нарощувати військові потенціали, треба дуже-дуже-дуже дружити з Україною як найбільш боєздатною армією і підкріплювати Україну і українську армію, щоб вона цього агресора утримувала на східних кордонах України, а не на західних кордонах Європи. Оце європейці нарешті почали розуміти. Відповідно, що вони роблять? От в Парижі, зокрема, вони шукають інструменти реалізації того, що я зараз тут все наговорив. А таким інструментом може бути один єдиний інструмент. Це військово-політично-економічний блок. І я думаю, що ми найближчим часом його побачимо. І чи 10, чи 15, чи 20 країн туди війдуть. Це дуже важливо, але це вже не суть актуально так. Тому що по факту, я думаю, що таке рішення вже прийнято. І прийнято ведучими країнами. Тому що ці країни, які приймали участь безпосередньо в Парижі, і ті країни, які потенційно сказали, що готові війти в такий блок, а таких країн приблизно 15 з Євросоюзу, ну, щоб було розуміння, це приблизно 85-90% економічного військового потенціалу Європи. Ну, не війде всі 30 країн Євросоюзу, то й не треба. <laughs> Хай війде оцих 15, які дають 80-85%, плюс Україна. То це, щоб ви просто розуміли, якщо організується цей блок з провідних країн, про які я говорю, то його економічний потенціал буде приблизно, ну, валовий внутрішній продукт буде приблизно там, ну, в 6-7 разів більше, чим російський, ну, бо він таки вже є по факту. А військовий потенціал, який уже зараз є, він уже в 2,5-3 рази більше сумарний, чим російський. А потенціал, який можна наростити на протязі 2-3 років, більше десь в 3,5-4 рази, чим російський. Відповідно, якщо це всі пазли скласти докупи, І просто нормально наповнювати військові бюджети, а вони вже, слава Богу, знайшли таку можливість, тому що постійно казали, що в них грошей немає на військові бюджети. А тепер вони взяли просто кредити і за рахунок кредитів будуть збільшити свої військові бюджети. То можна говорити про те, що Європа, об'єднавшись уже по факту набагато сильніше Росії, а за 2-3 роки вона стане ще в два рази ще більш сильніше. Таким чином, на сьогоднішній день вона вже там в 2,5-3 рази сильніша, а через 2-3 роки вона буде там 4-5 разів сильніша. І тоді стоїть питання, а чи буде Росія нападати на об'єднану Європу, коли вона отака стане згуртована в воєнно-політичному економічному блоці, де на східному фланзі буде стояти Україна і український солдат? Ну, на 90% там процентів я переконаний, там, що точно, що Росія на таку авантюру не піде, ну, тому що сенсу в ній тоді не буде. Тому що Росія буде нападати на слабшого, а на сильнішого ні в якому разі ні. Дорогі друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. І, звичайно, хочеться мати від вас і уподобайки, і коментарі, для того, щоб ну, і популяризувати канал, це по-перше, а по-друге, щоб і мати з вами безпосередній контакт і зв'язок. Дякую.